Та-тарам, та-та-там. Привіт, хлопці. А, ну, дівчата, привіт також, якщо ви є на нашому прямому ефірі. А от Анастасія Московчук. Так, дівчата теж привіт. А, сьогодні ми на Мамкіному автоексперті. Сьогодні ми розігруємо сто літрів пального. А, так, юху, погнали. Так, давайте так. Добрий вечір, Україна. Привіт із Запоріжжя від Бабл, канал Технозон, Мамкін автоексперт. Усі мене знають. Тому добрий вечір, добрий вечір, давайте здоровкатись. Пишіть, звідки ви, а потім поїдемо далі, бо нам потрібно почекати, поки підійметься е, прямий етер, прямий ефір. Вважайте, як хто хоче, а ось там і Миколаїв. Миколаїв, привіт. Давайте тапаємо на сердечко, лайкосики, щоб наш ефірчик е, був десь уверху рекомендацій. Київ, привіт, Херсон, многострадальний привіт. Уявіть, у нас сьогодні просто жах. Привіт всім Запоріжжя. Ксюня Константинова. Константинова Ксюня, привіт, Запоріжжя на зв'язку. А, уявіть, у нас сьогодні, не знаю, якщо хтось із Запоріжжя, у нас вже на пісках сарана літає, просто хмара сарани, а, з'їдає все, усю зелень, просто жах. У нас таке тут коїться, і ще й кожен день обстріли, це просто жах. Е, Нікополь, Нікополь, привіт, Нікополь, обожнюю Нікополь. Одеса, мама. Як там? Одеса, мама, жемчужина у моря. Ну, вибачте, що не українською, але цю пісню не можна співати українською. Біла Церква, привіт, привіт, мої дорогенькі. До речі, поки там е, підіймається наш прямий етер, Вінниця, привіт. Я хочу вам дещо показати. Не знаю, усі дивилися е, на те, що зараз ми на нашому каналі відновлюємо ось такий Nissan Rogue дві тисячі двадцять третього року з дуже маленьким пробігом, практично в ідеальному стані. І оце усі пошкодження, що в ньому є. Бачили? Вже він розібраний на С Т О. Зараз е, будемо замовляти у понеділок, поїду, зніму третю частину огляду і будемо вже е, замовляти запчастини. І у понеділок, ні, на вівторок вже їде усе, що з нього демонтовано, на відновлення подушок повністю. Я не граю в такі іграшки, як то типу там щось там не восстановили, не відновили, щось там замінили. Ні, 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 ні. Ми зробимо це все правильно. Тобто буде, буде так, як потрібно. При тому, що вона run and drive, ось вона їде спокійно, ця автівка, вона повністю на ходу. Бровари, привіт. І там тільки по двигуну, там, там де був удар, там пошкоджений датчик е, температури інтеркулера. Усі радіатори, все ціленьке, там настільки, бачите, вона вся ціла. Уся ціла, вона заїжджає, тому буде, буде, будемо е, потім продавати її по низу ринку. <laughs> До речі, нам вже пишуть коментарі, люди пропонують двадцять три на даний час з оплаченим відновленням, але щоб вони були перші власники, е, бо вона ще не стоїть на обліку, всі документи є, просто проходить сертифікацію, становиться на обліку, е, сплата буде десь приблизно близько двадцяти тисяч з сертифікацією. При тому, що вона спокійно проходить сертифікацію, в неї жовті задні ліхтарики, тобто ці фарки, вони жовті. Я, під європейку, оці, оці вони жовтенькі. Це повнопривідна версія, дуже цікавий автомобіль. Я е, ще, ще й не вирішив, чи буде її продавати, чи ні. Можливо, я психану, зараз продам і ще одну автівку візьму, бо я хочу зробити на цю огляд і, скажімо так, об, обгорну, оборну, ну, такий оберт грошей зробити, щоб наступну автівку взяти, взяти і показати вам. Я не хочу на ній заробляти якось там дуже багато, бо в нас, ну, є ціла команда, працює Лисичка там, Женя працює над відновленням, тому, ну, є як є, кожному заплати зарплатню і буде так. Я ж не відновлюю, я не перекуп. А, можливо, залишу собі. Бо я продав свого Infiniti, продав свій Polestar другий, і зараз я їжджу на своєму Лінкольнові, і, чесно кажучи, ну, дружина повернеться, вона зараз у подорожі, забере в мене мій Лінкольн і буду, мабуть, їздити на ньому. Так, сьогодні як ми будемо розігрувати? В нас ось це відео. Давайте п'ять по двадцять. Ні, ні, ні. Умови були описані ще хрен зна коли. Були, зараз ми подивимось, в умовах. А як було в умовах? Лисичка, ти на стріму? Ні. Там перше, перше місце начебто п'ятдесятому зараз будемо дивитись. А ну, давайте подивимось.
Наприклад, сімдесят літрів палива за перше місце, тридцять літрів палива за друге місце, як ми вже розігрували.
сімдесят літрів, сімдесят літрів палива за перше місце, тридцять літрів палива за друге місце і е, віскарик, це такий моя фірмова фішка, я розігрую віскарик кожен раз, коли е, проходить стрім. Е, ми, звісно, так і робимо. А тепер коментарі усі перевіряємо, щоб не було на розгляді ніяких. О, два, два чоловіка ще є на розгляді. Ми всі апрувимо, щоб вони усі були в нас на підійшли, підійшли у... Е, підійшли для розіграшу. Так, купив у Олександра зі знижечкою, бо, чесно кажучи, чекати на пригон для... Знаєте, чому я, я вам поясню, як я купую автівки. Я їх купую, я, я не буду замовляти її чекати. Я ліпше переплачу, але приїду, оберу те, що я буду бачити своїми очима.
Тобто, якщо ми, ми, якщо, якщо я замовлю у автівку у США, то ну, не факт, що вона приїде ось таким чином, там така ціленька на ходу, а приїде там з якимись додатковими пошкодженнями. Ні, я тут приїхав, обдивився, під'єднав лаунчер чи лаунчер, лаунч, подивився по помилки, подивився, що там тільки датчик по коробці, ніяких помилок немає. І я знаю, що я не попаду на цьому і вже розраховую бюджет ремонту. Тому мені ліпше переплатити там тисячу, півтори тисячі доларів, але отримати автівку, яку я хочу. Ось таким чином. Тобто я не буду замовляти, чекати, потім десь вона застрягла, десь щось. Ні, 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 ні. Це не для мене. І до того ж, я, я ж кажу, в мене немає мети заробити на них, на них якісь там овер грошей. Е, так, як, як буде проходити розіграш? Тобто під цим відео повинні були люди за, залишити коментар «Приймаю участь». Багато стільки коментарів. Ніфіга собі, тисяча п'ятдесят сім коментарів. Тепер ми беремо, ми оновимо сторінку. Я купив навмисно для цієї, для цього розіграшу тисяча п'ятдесят сім коментарів. Вони збігаються на Ліза On Air, щоб, не, щоб було все чесно. В нас було, давайте по-, почитаємо, що в нас було за умовами. Давайте відкриємо. За умовами було період акції. Так, залишити коментар. За бажанням було підписання, підписаним на наш телеграм-чат чи канал, де ми будемо анонсувати прямий етер. Тобто було, потрібно було бути просто підписником і залишити коментар. Стосовно закритих, ну от ті, хто пише зараз у чат «приймаю участь», то ви ж розумієте, що ви не приймаєте участь, що ви не там пишете. Ви хоча б розумієте, ні? Е, навіщо мені бензин, якщо у мене самокат? Зондер, ну, подаруєш хлопцям на З С У. В чому питання? До речі, розіграш буде, ну, видача пального буде шляхом зачислення літрів на гаманець wog Pride. Відразу кажу. Це самий швидкий, самий простий спосіб отримання. Ну, ми так, ми так останнім разом. До того ж, ми на, ми на кожен, на кожне місце, якщо не з'являється відразу у нас е, той, хто отримує перший приз чи другий, ми на кожне місце крутимо три рази. І потім розміщаємо у нашому телеграм-каналі, де кожен може ознайомитись і на, протягом трьох, трьох діб написати нам, що вони претенденти, підтвердити свою особистість, і ми потім йому віддаємо. Тобто три претенденти, якщо перший не з'явився, віддаємо другому, якщо другий не з'явився, віддаємо третьому. А усім, скажу так, усі призи ми, ми, ми не робимо так, що а, не з'явився, ну все, давай, на все добре. Нічого ми вам не віддаємо. Ні, ні, ні. Ми, ми вже Так від, відпрацювали цю схему, так, щоб призи дійшли до наших е, кінцевих споживачів. До речі, я вам скажу так, що після цього ефіру вже буквально через два тижні ми об'явимо нові розіграші на Технозон Україна і об'явимо новий розіграш тут на Мамкіному автоексперті. А, я вам скажу, це будуть, це будуть, ми, знаєте, взяли за правило, кожен наступний раз ми об'являємо приз не гірше чи ліпше за останній. Тобто перший раз ми тут, а якщо на wog не заправляюся, лише okko чи ю пі джі. Дмитро, мені усе одно, де ви заправляєтесь. Якщо ви у Зап-, тоді приїдете у Запоріжжя, я вас заправлю, чи, ну, в мене немає у Запоріжжя можливості якимсь чином вам надати паливо. А, е, ну, окрім, окрім того, що я через wog вам перекину з гаманця. Якщо є такий, такий функціонал на okko цієї картці, там, там у додатку, то можу. То можу зробити таким чином, щоб туди зачислити. Ніяких грошей на картки я не відправляю, відразу кажу. Якщо літри, то літри. Максим, привіт. А, о, до речі, Максим, я тебе зараз назначу тут модератором, бо ти чомусь в мене тут не модератор. А чому? Отак от. Все. Макс, ти модератор. Я тебе вітаю, тому ти не приймаєш <laughs> участь у розіграшу. О, лисичка з'явилась. Он Технозон Україна, це у нас лисичка. А якщо талон відправити, а де мені їх взяти, ті талони у Запоріжжя? Ну-ка, розповідай, де я їх тут піду і куплю у Запоріжжі? Тут ніхто в тебе не модер. О, лисичка теж в нас буде. А, стоп, так ти і Технозон Україна і є. Я чуть тебе не назначив модератором. А ну, давай. Технозон Україна. О, Технозон Україна модератор, все. Каністрами, та ні. Хто не поставив лайк, тот, тот Філіп Кіркоров. Перший раз таке бачу. Е, так, вже починаємо крутити, десять хвилин пройшло. Крутимо шість разів і один на віскарик. От віскарик в нас це такий топовий приз. Я зазвичай просто, ну, полюбляю зайти, купити пляшку, відправити людині, просто приємно буде. Буде. тисяча п'ятдесят сім коментарів. До речі, ті, хто, ті, хто в нас не, ну, не, не відкриті підписки, я зараз не вимагаю, ми потім перевіряємо, бо склалася така ситуація, що YouTube трохи змінив. Якщо у вас не було аккаунту, наприклад, творчої студії, а був Google аккаунт, і ви дивились YouTube, ви пі-, ви написали «Приймаю участь», навіть якщо потім у вас буде відкрита підписка, він покаже, що ви не підписаний чи скриті підписки. Ми зіштовхнулися з цим, і тому два перших приза мені прийшлось віддавати наступного останнього розіграшу на Технозон Україні. Було таке. А, так, ну дякую, зайшов віскарик виграти, одразу пролетів. Та ні, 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 Максимка, якщо ти виграєш, я тобі, я тобі особисто відправлю у Шотландію віскі. А, як... Ти охренів? Де ти там? Ти у Англії? Ти нам шотландські віскі звідтиля прийшли. Так, давайте. Крутимо рулеточку, рулетка крутиться, лавешка мутиться, бензинчик розігрується, і в нас якийсь Amazon зет вісім еф. Відразу відкриваємо його аккаунт, для того, щоб лисичка потім, ось він, Amazon зет вісім еф, потім перевіримо, ну, під, у підписках він є, вже там перевірило, Техномагія, Мамкін автоексперт, так, все добре. Amazon – це в нас перший претендент, перший претендент на, скажімо так, на приз. Давайте ще раз, це щоб у нас було три претенденти. Давайте, рулетка крутиться. Санчезигора. Хто це такий? Санчезигора. Єгор Санч. А, Єгор Санчес. А ну, подивимось його підписочки. Ну, звісно, він є, бо вже перевірили. А ну-ка, ну-ка. О, Мамкін автоексперт. Ще й підписався, хрен зна коли. Так, е, в Ліверпулі Ван. А, все, коротше. Від тебе чекаємо віскарик. І ще один претендент на, е, саме на сімдесят літрів. Перший це сімдесят літрів. Давайте Андрей К шість Я. Ну, ми відкриємо список підписок скритий. Якщо в ньому немає YouTube аккаунт, в ньому є YouTube аккаунт, але список підписок від скритий. Якщо в нього був Google, ну, коротше, ми перевіримо, але це третій, скажімо так, кандидат. Усе, усе це буде опубліковано в нашому телеграм-каналі. Тепер далі. двадцять літрів, тридцять літрів пального, вибачте. Наступний претендент на тридцять літрів пального в нас Buffmaster джі чотири ю. Боже, яка назва. Я, Лисичка, я тобі все це закину, щоб ти потім е- опублікувала. Так, так, так. Чи, Технозон Україна, о, мій ти хороший. Так, а де Мамкін автоексперт? Ну, він є підписником Мамкін автоексперту, пише, що він підписник, але Мамкін... А, є, є, є. Все добре. Все добре. А, ще два претенденти нам потрібні. Алкаш розіграш... <laughs> Хто алкаш? Так, New Technology D N. Ой, які ви сьогодні слухняні, прям у всіх відкриті підписочки. Як приємно. Ще один претендент на тридцять літрів, якщо не з'явиться перший на техномагію підписаний і Мамкін автоексперт. Добре, добре. І ще один в нас претендент. О, ще один претендент. Хто, хто, хто? Приймаю участь в разі виграшу, попрошу передати пальне на потреби зе ес у. Багато хто катається на власних автівках, бо приписані... Е, так, ну все добре, якщо ви е, дістанетесь до е, розіграшу, скажімо так. Ну, бачите, тут каналу немає, тобто там потрібно перевіряти іншим способом. Тепер, хлопці, віскарик, віскарик, давайте. Ну, хто там, хто там у нас, коротше, чекає на віскарик? Віскарик, так, так, так.
Е, Саша Ріскальчук, боже ти мой. Опа, опа, опа. А що? А що? Опа, опа, опа. А, про віскарик? Саша Ріскальчук. Ну, тут також я відправлю тобі лисичка, будеш потім шукати, підписник. І давайте ще <laughs> навіть, <laughs> давайте ще одного претендента. На віскарик сто відсотків ніхто не з'явиться. Це такий Андрій К шість Я. І давайте шість, і ще один на віскарик. Ненависть. Та ні, слухайте, скільки тих розіграшів у нас? У нас впродовж року чотири чи п'ять розіграшів. І Д, Д, Р, нуль. Блін, навіщо? Азуров Артур. Ну, все, Азуров Артур. Я зараз це все перекину лисич, наш, наш, до нашої лисички. Андрій у двох розіграшах ви... А я не знаю, що він у двох, у двох, у двох розіграшах виграв. Ніфіга собі. Ні, то Андрей К, а то в нас... Та ладно! Оце так! Ти що, ти що? Бавовнятка випити хоче, аж рот болить. Та ви що, ви що? От перший раз за всю історію наших стрімів а, людина приймає участь у двох призах. <laughs> Ніфіга собі, я, я навіть не звернув увагу. Я в шоці. Ксюна, Ксюня Константинівна, не, не плачте, бо скоро новий розіграш, нові стріми, новий віскарик, тож буде все добре. Так, все, я з вами, е, ну, скажімо так, прощаюся, бо в нас такий був стрім чисто розіграш. Чекаємо на публікацію у наших телеграм-каналах, а з вами був Бабл на каналі Мамкін Автоексперт. Підписуйтесь і чекайте на новий розіграш. <laughs> А ти що, виграв, Стас? Стас, ти виграв? А ну чекай, де у нас Стас? Стас виграв чи не виграв? У нас Стаса, Стаса начебто немає в нас Стаса, не бачив Стаса по розіграшу. Ладно, е- пишіть все. З вами був Бабл на каналі Мамкін Автоексперт.